Боляче на це дивитися, тому що я пам'ятаю цей зал Верховної Ради, в якому сиділи люди, які готові були встати тут, піти і віддати життя за Україну. Це Лук'яненко, це Хмара, це багато людей, Чорновол, який тут теж сидів і дивився, щоб в кожному законі кожна літера була строго відповідна національним інтересам. А сьогодні тут хто? Що це за люди, які взяли в свої руки державу і просто її задушили? Все, що сьогодні відбувається в нашій країні, це наслідок вашої безвідповідальної, нахабної, абсолютно тупої роботи на користь незрозуміло кого. Кому ви продаєте країну? Покажіть цих людей. Хто сьогодні управляє країною? Покажіть цих людей. Хто сьогодні дає такі команди голосувати за такі закони? Назвіть голос на таких людей.